Другий рік поспіль бібліотеки Дніпровського району активно святкують День Києва у парку культури та відпочинку «Перемога», даруючи незабутні враження своїм читачам. Цього разу колективи ЦБС провели грандіозну акцію «Бібліотека під зеленими вітрилами». Мета заходу зрозуміла – максимально приблизити читача до бібліотеки. Як завжди, колективи дніпровських бібліотек ретельно підготувалися. У якості зовнішньої реклами використовували бейсболки, плакати та афіші, за якими приховували масу приємних сюрпризів. Бібліотекарі розповідали відпочиваючим про послуги, які можна отримати в бібліотеках Дніпровського району, роздавали інформаційні матеріали та рекомендації для батьків та дітей. Зокрема, «Ми прочитали, а ви?» Шлях до країни книг – читання вголос. Вчись і ти, як книгу берегти. Спілкування з читачами проходило у формі невимушеної бесіди, і перехожі були приємно здивовані такою увагою. Але найцікавіше очікувало на них попереду. Увагу відпочиваючих із самого початку привернули лялькові вистави. Автори та виконавці – співробітники дитячих бібліотек імені Сергієнка та бібліотеки номер 16. Біля цих творчих майданчиків був справжній аншлаг. Глядачі із захопленням спостерігали за ляльковими виставами «Колобок та його нові пригоди на Євро 2012» та «Казкові герої на Євро 2012». Все це супроводжувалося тематичними вікторинами та жартівливим спілкуванням. Гарячу тему європейського чемпіонату доповнювала яскрава фігура українського символу Євро 2012, створена нашими бібліотекарями і по сумісництву художниками. Дітлахи охоче приміряли футбольну форму і фотографувалися. Окрім цього, у читаючому місті дитинства на всю сім'ю очікувала маса цікавих розваг – кросворди, вікторини, загадки та різноманітні майстер-класи. Всі ці заходи бібліотекарі проводили оригінально та дуже-дуже цікаво. Зокрема, у ході вікторини по роману Олександра Дюма «Три мушкетери» переможці одягалися у костюми улюблених літературних героїв, які, до речі, виготовили бібліотекарі. Отримували фото на згадку і, звичайно, улюблений роман всіх поколінь, часів та народів. Це була дуже вдала творча задумка колективу бібліотеки номер 134.
Під час посиденьок у родинному колі, які проводила бібліотека для дітей імені Павла Усенка, діти разом із батьками вигадували та створювали цікаві колажі. Найкращі сімейні роботи відзначалися подарунками. І нарешті всі учасники із радістю приймали участь у шоу мильних бульбашок. Увагу перехожих привертала вікторина «Дерево загадок» – цікава вигадка співробітників бібліотеки імені Симонова. Ніхто не відмовляв собі у задоволенні зірвати сувій, в якому ховалося особливе завдання – відгадати, з якого твору та якому автору належить зазначена цитата. Під час години творчих вигадок «Чудеса яскравих кольорів» бібліотекарі з бібліотеки номер 16 навчали потенційних читачів виготовляти поробки з фантиків, яскраві книжкові закладки та лікувати книжки. Найазартніші діти й дорослі поспішали прийняти участь у конкурсі «Загадка з сюрпризом», організованому бібліотекою імені Малишка. Загадка ховалася у повітряній кульці, яку учасники конкурсу лопали з особливим задоволенням. Звісно, на переможців всіх конкурсів чекали подарунки – книги, журнали, розмальовки, книжкові закладки. Не без задоволення наші бібліотекарі констатували, що книжкові розкладки під відкритим небом користувалися великою популярністю. Біля імпровізованої бібліотеки завжди були читачі. Всі бажаючі могли отримати у подарунок книгу свого улюбленого автора. На паркані пишеш слово, не поплюжиш рідну мову, маєш думку особисту, прославляєш рідне місто? Що ж, всі справи залиши і пиши, пиши, пиши. Цей віршик – девіз бібліотечного паркану. За його допомогою всі бажаючі могли висловити любов до рідного міста, залишити свої побажання та автограф на згадку. Особливо приємними для бібліотекарів були слова подяки. Після проведення акції «Бібліотека під зеленими вітрилами» стало очевидним, що подібні заходи дійсно стимулюють інтерес дітей до читання, адже перетворюють цей процес на чудову захоплюючу гру, а звичайне дозвілля на цікаве та корисне свято, яке обов'язково запам'ятається.